Мені цікаво, коли від Китаю ми чуємо, що нинішній світ треба привести до умов часів Другої світової війни, точніше, після Другої світової війни, от як його держави, які називають себе великими, розподілили між собою. Європейські нації розуміють, що це їх стосується буквально напряму. Це світ, в якому домінують принципи Ялтинської конференції 1945 року, коли значну частину, 13 або й 14 європейських великих націй, просто подарували Сталіну, віддали ніби валізу і сказали: "Користуйтеся, Йосипе Віссаріоновичу". Тим більше, що від Путіна раніше ж лунав заклик до капітуляції НАТО. Мовляв, Північно-Атлантичний альянс має відкотитися до кордонів 1997 року. Я дуже хочу, щоб європейці ось цю перспективу усвідомили.